Дві тисячі гривень за набір дитинства. Вау! Зустрічайте! Внук Пайтора! Ні, ну мені ця фігурка більше схожа на якусь капусту на городі, яку так взяв і витягнув. Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники! Ну і звісно ж фанати Лего Ніндзяго. Я вас радий вітати на своєму новому відео про новинки Лего Ніндзяго дві тисячі двадцять шостого року. Наступного року ми з вами побачимо аж цілих тринадцять сетів Лего Ніндзяго. Чотири з них у нас стосуються сезону Legacy, а саме в честь ювілея, адже нашій серії Лего Ніндзяго п'ятнадцять рочків, тому випиваємо за них чайочок, дай Боже, щоб вони пережили діда Мар'яна. Ну і дев'ять сетів у нас буде по Dragon Rising чотири. І насправді це дуже круті сети, бо фанати Lego Ninjago ком'юніті назвали їх одними з найкращими в порівнянні з трьома сезонами Dragon Rising і їхніми наборами. Тому ці сети обіцяють бути дуже класними, мають в собі класні нові мініфігурки, багато класних деталей і загалом прикольно виглядають. Тому, подивившись це відео, ви точно дізнаєтесь мою експертну думку і, звісно, що я буду купувати і що ви побачите на моєму каналі. Тому, друзі, ставте лайки, п'ятсот лайків, купляю всі набори, всі новинки Lego Ninjago, але не робіть цього, тому що там є набір за триста доларів, п'ять тисяч деталей, мені цього не треба, але п'ятсот лайків і купляю всі набори. Ну і звісно ж, ставте лайки, підписуйтесь, ми йдемо до цілі десять тисяч підписників. Ставте дзвіночки, пишіть ваші топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. Дякую, що ви їх пишете, а ми, друзі, переходимо оглядати новинки Lego Ninjago. Поїхали, go! До речі, я маю два телеграм-канали, один про моє життя, а один про новини Лего, де ви можете першими побачити всі новинки Лего, які вони та коли вийдуть. Підписуйтесь, посилання залишу в описі або в закріпленому коментарі. Почнемо ми з ось такого пейпербега за сто вісімдесят дев'ять гривень, тридцять дев'ять деталей, одна мініфігурка Коула і ось така машина велика. Це, до речі, перевипуск легендарного дуже давнього полібега, який виходив ще буквально п'ятнадцять років тому. Жаль тільки, що тут у нас є золоті кольори, адже мають бути по факту срібні, це ж Коул, але це вже Лего так зробили. Сама машинка непогана, але не скажу, що вона заслуговує бути полібегом. Наступний набір хоч і звичайний, але, як на мене, дуже цікавий. Це у нас битва Нії проти елементального монстра. сорок дев'ять деталей за чотириста п'ятдесят гривень. Хоч і це просто ніби спінер, він вже сто раз виходив, але подивіться просто на цю фігурку монстра, вона виглядає ну дуже прикольно. Я хочу собі таку в колекцію, чисто тільки через це я візьму цей набір. Точно, тому що вона просто мега цікава та класно зроблена. Тут є звичайна фігурка Нії нова, але теж прикольно впишеться в вашу колекцію за таку ціну. Ну і сама запускалка нашого Бейблейда, та я їх так називаю. Ну що ж, тепер перейдемо до ще одного спіннера, це битва вже Ллойда проти елементального монстра. І тут також дуже класно зроблена фігурка цього монстра. Теж така доволі незвичайна, як на Лего Ніндзяго. п'ятдесят дві деталі тут за чотириста п'ятдесят гривень. Обидва набори вийдуть першого січня. І, до речі, мені також ще подобається, як Лего дизайнери роблять ці коробки цих спінерів. Вони теж прикольно прикрашають вашу колекцію коробок в кімнаті, особливо з Лего Ніндзяго. Тут у нас є спінер з такою зеленою бронею, теж прикольно виглядає, бо світиться і так далі. Але цей монстр, ну, дуже гарно виглядає. Ну і тут є звичайний Ллойд, фігурка, ну і запускалка з мечами якимось. А якщо ви не фанат спінерів, можу вам запропонувати за чотириста п'ятдесят гривень ось такий мех Кая. Цей набір взагалі можна вважати міні-батлпаком. Тут є у нас три фігурки. На жаль, Сора вже така виходила в Лего Ніндзяго. Кай так само, мех не дуже, як на мене, гарний, тобто можна було його більш кращим зробити. Але ось цей земляний монстр, ну це просто, як на мене, найкраще, що є в цьому наборі. Чисто через нього треба його брати, тому що подивіться, який він класний. Ну реально, якщо вже брати спінер чи цей мех, то точно цей мех, тому що тут є сам робот і точно ось цей земляний класний монстр. А оце взагалі щось дуже незрозуміле, це у нас мех Коула, насправді він виглядає досить так собі, ну, як на мене, на мою думку. Але тут у нас є три мініфігурки: Зміюка, Дракон Зен та Коул, і вони доволі гарно виглядають, тобто до них претензій тут ноль, а от до самого меха багато претензій, непонятно, як воно стосується концепту самого Dragon Rising, тому що в другому сезоні виходив ось такий мех, і це типу знову ж таки гібрид цього меху земного з тим, що був просто механічним, тим якраз який ми бачили, але сам він зроблений доволі погано. тридцять євро за триста шістдесят чотири деталі, ну таке собі. Ну цю новинку я дуже хочу собі заполучити в колекцію, як на мене вона дуже-дуже непогана, але в неї є також свої, як то кажуть, підводні камені. Почнемо з того, що тут у нас чотириста деталей і коштує вона тридцять євро. І це непогано, тому що аж цілих п'ять мініфігурок, це вже щось. Але почнемо з того, що нам за інструкцією, за сценарієм обіцяли те, що вона має трансформуватися в дракона, але в неї просто тільки міняється бампер, тобто був синій бампер і стає ось такою головою дракона, тобто це ніфіга собі не трансформація в дракона. Але окей, опустимо цей момент, сама машинка дуже гарна, тобто вона виглядає, знаєте, як один вдома, три вдома, точніше, от мені це нагадало, і сама коробка дуже гарно вписується, фон. Загалом Лего постаралися над коробками цього виходу Dragon Rising чотири. Вони дуже класно зроблені, до того ж тут є нова армія якраз імператриці, як ми розуміємо, і є лідер ось земних монстриків, лідер лоялістів, і він також дуже непогано виглядає, і самі фігурки ніндзя теж дуже класні. Тому плюсуємо цей набір і забираємо собі в колекцію. А ось наступна новинка дуже цікава, тому що багато хто із фанатів ніндзягу захейтили, тому що це у нас ніби копія Ронту, хоч це у нас битва ніндзя дракона Рію, триста п'ятдесят деталей за тридцять євро, чотири мініфігурки, але сам дракон ну дуже схожий на Ронту, таке враження, що Лего полінували щось краще придумати і просто, знаєте, контрол-В, контрол-С і все, і вставили і знову зробили такий схожий набір, бо дійсно концепція дракона, ну, прям майже ідентична з Ронту.
Але сам дракон непогано виглядає, типу, not bad. Має, до речі, чомусь незрозуміло, де логіка, в зубах має меч, ну це ж дракон, come on, він має там ричати, їсти когось, але точно не мечем битися з рота, ну це взагалі щось нелогічно. Також тут є чотири мініфігурка і є ось цей лояліст, він взагалі дуже страшний і дуже класно виглядає, як на мене, хочу його собі насправді в колекцію, напевно візьму цей набір. Також є цей земний монстрик, дуже гарно зроблена, як на мене, Нія, і багато хто з фанатів Ніндзяго каже, що Арін має мати саме чорний капюшон, а не оранжевий, як тут. Як ви думаєте, пишіть про це в коментарях. Наступна новинка одна з найбільших сетів цій хвилі, це у нас битва ніндзя біля будиночку на дереві. І якщо чесно, багато хто очікував дуже поганого цього набору, але тепер бачимо, що не так все й погано. Тут у нас є літак Зейна, який доволі непогано виглядає, мені дуже подобаються його гвинти. До речі, вона буде коштувати вісімдесят доларів за шістсот сорок дві деталі. Також тут є у нас Джей Дракон, також є лояліст і ще одна фігурка. Але сам будиночок, ну погодьтеся, зроблений ніяк. Ну хоча ніби гарно виглядає міні-будівля, але якийсь такий кусочок будівлі та й все. Ну, в принципі, нічого і такого очікувати. Мені також сподобався ще мотоцикл Кая, нагадую, мені здається, з ченів сезону був Ллойда схожий і прям флешбек на нього. Загалом набір непоганий, хто буде мати гроші, візьме його, бо ну насправді непогані машини, літак і детальки прибудови також not bad. Так, ну а тепер набір, який дуже сильно хейтили, коли він вийшов, це у нас дракон життя. Хоча по картинці він виглядає непогано, коштує сто доларів, тут у нас є цілих вісім фігурок, але насправді, ну, щось таке взагалі нелогічне, тому що подивіться на ці крила, незрозуміло де, як він має ними літати, рухати, сам він має виглядати, ну, як дракон життя, тобто ліс, камінь, дерево, тобто все, що стосується життя. І так він, по суті, і виглядає, але якось це не дуже лаконічно поєднується, тим більше за сто доларів він виглядає просто-напросто якимось маленьким, як на мене, ну це чисто моя особиста думка. Також по фігурках тут взагалі нічого цікавого нема, той же лідер лоялістів, також зміюка, ті самі фігурки, що є в дешевших сетах, тут навіть немає якоїсь унікальної фігурки, яка буде дорогою чисто через той дракон за сто доларів. Але ну, є такий набір, багато хто його брати не буде, дуже мало він сподобався фанатам Ніндзяго. Як ви думаєте, друзі, пишіть про це в коментарях, бо чисто моя думка така собі. Але, до речі, тут є один плюс, що мені дуже сподобався оцей мех земного монстра. Він доволі гарний, бо це ж армія, по суті, оцих земних монстрів. Він тут просто є найкращим, на мою думку. Новинка просто якийсь казус, я взагалі її не розумію. Тут у нас є два меха, земного монстра і Джея дракона, але вони взагалі якісь ніякі, ужасні. Взагалі не справляє враження ця новинка, бо по суті ви платите дев'ятсот п'ятдесят гривень за сто сім деталей, дві мініфігурки, які можна отримати в крутіших сетах.
І це, ну, це чотири плюс, ясне діло, але можна було зробити краще. А наступний набір це у нас уже Legacy, це ось такий Титан Робот Ллойда. Це в честь п'ятнадцятиріччя, тисяча триста деталей, сто тридцять доларів. Тут ви отримуєте цілих три мініфігурки Ллойда, цього ворога і також унікальну фігурку першого майстра стихій. Це у нас Айс, і це, напевно, найкраще, що тут є, тому що сам мех мені не дуже подобається. Тобто, ну, я пам'ятаю, як виглядає десь ось так старий. Старий, як на мене, все одно виглядав краще, але його переробили на полочку, чисто красивий він зайде. Але якщо ви думаєте щось про нього інше, пишіть про це в коментарях. Бо, як на мене, ну таке собі, за сто тридцять доларів, come on, можна краще точно зібрати і взяти. А якщо ви маєте зайві дві тисячі гривень, я вам раджу, будучи фанатом ніндзя, точно взяти цю діораму. Це просто найкраще, що, напевно, є в цій хвилі. Просто подивіться, тут є наші всі ніндзя всіх тих базових часів, до яких ми привикли в дитинстві. Також є тут Самурай Ікс, і ще вам за те, що ви берете цей Legacy набор, ви отримуєте фігурку першої майстра блискавки, і це дуже класна та унікальна фігурка, яка буде дорого коштувати. І сама діорама непогано виглядає, дуже класно, і на полочці просто буде у вас стояти, красуватися. Це найкращий набір, і я його точно собі візьму, тому що це моє дитинство, аж плакати хочеться. А якщо ви мільярдер, за сто доларів можете взяти ковальню чотирьох зброї. Це у нас ковальня мами і тата Кая та Нії. Це просто найкращий теж, один з найкращих набір цієї хвилі. Загалом всі майже набори ніндзяго мені сподобались на диво, хоча я їх дуже хейчу іноді, але насправді дивіться, яка класна кузня, всередині вона повністю пророблена. Також тут є аж цілих, здається, сім чи шість мініфігурок, і ви також тут отримуєте ексклюзивну фігурку першого майстра стихій, і це взагалі вважається однією з найлегендарнішою фігуркою. Ну, це просто вау набір, я його теж дуже хочу, але якщо будуть кошти, звісно, то візьму, якщо ні, то ні. До речі, тут у нас є аж цілих тисячу, здається, триста деталей, і ви думаєте, де вони, але насправді дуже хатинка пророблена, відповідно, тому і тут багато деталей. Ну що, ось такі у нас новинки. Ще ми дев'ятого, здається, грудня побачимо найбільший цей сет, старе місто, п'ять тисяч деталей, тому очікуємо, в телеграм-каналі його точно ми злиємо, тому підписуйтесь. А з вами був я, Мар'ян, всім бажаю щастя, здоров'я, дякую за актив, дякую за ваші лайки та підписки. Скоро побачимось!